Ну, зараз трошки, трошечки так, після цього вулканного, кометоподібного виступу нашого геніального Фарфури ми заспокоїмося, ми трошки заспокоїмося і послухаємо прекрасну поезію нашої високої гості з славного Рівного Ірина Баковецька. Просимо. Оплески!
Вітаю вас, шановні друзі. Трошки вам рівненської патріотичної лірики. Трошки про себе я пишу саме от в новому власному жанрі етновірші і вірш, який я присвятила нашому, вашому побратиму Сашку Білому, нашому герою, рівненському герою, українському герою і всім рівненським героям, які полягли за часів війни з Росією і за часів Майдану. Хто знає Олеся Бабія, світла їм пам'ять і ці рядки для них і про них. Бармаківська балада. Інстинкт такенака, війде в моє лоно, і я зачну Україну. Тужиться нація, реінкарнація, сансара упівців, екзальтований дух, чорні вівці, білий пастух. Мама дарує пісню, тато дарує думу. Їхали козаки, ішли чумаки, з Іловайську на Крим через бармаки. А бармаки чи бармаки? Все одно собаки, все одно собаки. Так не вміє брехать кров білих вовків на поліських снігах, їх рать легіони продались за шеврони. І заспівали півні треті, і прочитався час дев'ятий. Та не біжить Магдалина з чернечої, а сьомий ангел ще підбирає акорди. Їхали козаки, ішли чумаки, з Іловайську на Крим через бармаки.
Друзі, хто був на Рівненщині, хто цікавиться його на Волині, на Поліссі, багато визначників, але е, суть єдина, що це дійсно патріотично налаштована, е, патріотично налаштований осередок, який вболіває за відродження українських цінностей, за відродження української культури. І е, попередниками наших героїв, які полягли е, ось фактично за ці три роки, були Українська повстанська армія, яка безпосередньо діяла на території Рівненщини. І е, хто знає таку місцевість, як урочище Гурби, хто цікавиться історією, історією і е, хто взагалі е, вшановує, цінує, поважає усі повстанські цінності, е, національні цінності, то знає, що Гурби є своєрідною кровоточивою раною на тлі не лише рівненської історії, волинської історії, але й всієї України. І е, саме наступний вірш е, присвячений гурбам е, не лише як історичній, історичному моменту кривавому, але і е, пам'яті і нашій свідомості про українські. Е, бій, який відбувся на Гурбах, він відбувся саме на третій день Пасхи, і окрім е, пантеону слави, там є е, пам'ятник діткам, які, яких розстріляли енкаведисти за те, що вони допомагали воїнам-повстанцям, їсти приносили, були посильними. І от такий вірш, народився такий вірш, присвячений саме, а, саме цьому місцю. Гурби. Народились хлопці у сорочках, вишиваних, вишиваних, до крові, до ран, колених, різаних, рваних, по швам, аж до м'яса землі. Кристалічним щитом чи на щиті, і війшли вони у криївку, яку «Мамо, народи мене знову, мир вам та вашому дому», якщо вірити метеорологам і столоченому житу праска, на третій день Пасхи буде незалежна Україна. Сорочки прилипли до спини від цих реконструкцій у лісі. Ми грались у війни, в мазепанках лисі, а війни гралися нами.
І з кам'яними дітьми, що дико мовчали юрбами, свідомість ставала гурбами, держава ставала гурбами. Куля робила чоловіками, збивала оскому, як цноту, стікала вишивка хрестиком металом натільного хрестика. Манжетами, орнаментом стигми сідали душі на райські ворота, які до Криївки не встигли. Якщо вірити північному рейду і усім безіменним курганам, буде незалежна Україна. І Пасху освятять рано. Ну і на завершення ще такий вірш, називається «Суренж». Суренж – це давня назва міста Рівного, звідки і почалась уся цивілізація світова. Уявіть собі Суренж мільйони, мільярди років тому, які стверджувалися як цивілізація, яка стверджувалася як прототип нації. І порівняйте із сьогоденням, як ми хочемо ствердитися як нація, як ми хочемо ствердитися як цивілізація, і як ми ствердимося обов'язково. Тантрично танцює Танатос. Таємна трапеза триває. Тобою торгують тридцятками, тринітарним богам триває, кладуть під ногами вулиць тридцятки на мапі, треті теурги окультно роздмухують дим для весталок. У батечка Ора було троє дочок, Суриж, запах руни, виносили трони, дубові колеса тліли, ору зятів шукали, їли людей шакали. Не затуляй рецептори, дихай революцією. Дим під ногами вулиць, по тілу костелів і хостелів. То світло, то темно, на місяць то темно, а я хрестами апостолів відкнусь в емпіричну землю. Дякую щиро. І, користуючись нагодою, запрошую від імені усієї культурно-творчої спільноти Рівненщини чотирнадцятого липня на урочище Гурби, де буде проведено фестиваль духовно-патріотичної лірики, де будуть письменники, де будуть художники, де будуть музиканти, де будуть барди. чотирнадцятого липня усіх запрошуємо в урочище Гурби вшанувати пам'ять і пом'янути честь і славу загиблих воїнів, які поклали свої життя і тоді, і сьогодні за волю і незалежність нашої України і нас, як українців.
Ірина Баковецька! Рівне! Дякую, Іринко, це було прекрасно. Правда? І дякуємо, дякуємо за ці аплодисменти. Дякуємо вам, друзі. До речі, можливо, хтось ще не знає, що таке урочище Гурби. Це те урочище, де відбувся найбільший бій героїв Української повстанської армії із ен ка ве дешною ордою. Слава героям! На стику Рівненської і Тернопільської області. А зараз прекрасний бард і виконавець, і ми його зустрічаємо, Віктор Нестерук!